Зайшов, типа, цей, типа, ну, як в обичний цей, і що тут є? Туалет є, даже ванна якась, типа, і другий соединяющий. То есть такий от мінімалізм. Але так хорошо, наверное. Юго-западна ця. Мінімалістичний вагон. Якби тут, наверное, вообще саме проще. Лежак і все. Щоб спать. Такі фонарики. Ну, так, цікавенько. <laughs> Ніколи я вагони такі не бачив. Чи цей, даже туалет получається в отдельний. Якби якісь тут градуси. Даже стрьомно до цих штук підходить, блядь. <laughs> Ладно. От так їздив Ворошилов. Слава Богу, у нас сохранилися ці вагони, що можна вам показати. Ладно, все, сейчас я буду спускатися. Ще, може, позаписую, що буде.